Привіт, друзі! Ну що, закінчив я фасадні стіни. Сьогодні приїхав у нас праздник Сік- Сікновення. От. Доложить ось передню часть для армопояса десятку. Вчора не встиг доложити. Так що якось так. От. Зараз покажу, що у нас вийшло. Дивіться, сразу не помню я розказую чи ні. Дивіться, я стараюся, щоб не було сильно замараного газоблока. Оце все, що ви бачите, це подрізка йде, і тут увеличений шов. Через то оці я стараюсь, і сколи, це все я стараюся підшпаклювати. А так, в основному, стараємося чисто ложити. Там, де половинки, кусочки заділимо теж, бачите, більш-менш, тому що все ідеально не можна порізати. Тут сколи, вон бачите, оце таке о, це все замазується. А так, в основному стараємося все проводити чистенько. Так що, бачите. А ті, хто люди заділають, то все мелочі. О. То зря викинути гроші на клей. О. А так все краще, лучше вже потім. Це дополнительна робота будущим фасадчикам, які за те, що будуть ваші, як говориться, ті соплі стирати теркою. Зараз покажу якою. Вони візьмуть, впишуть в розценки. Бачите, така терочка і все. Тоже попробував нею. Сказати, що з нею ідеально, коли у вас газоблок не качественний і в ньому пляше до п'яти міліметрів, гребіть би вона током, вона нічого не спасає. Десятку, да, можна тут ао підправити, пошліфувати десь неровності. А іменно на тридцятки вона великої ролі не грає. Чисто де перепад пару міліметрів можна стерти. А якщо у вас скачуть по п'ять міліметрів, ось газоблоки, дивіться, зараз ось да, покажу вам десятку. Дивіться. На одному шву, бачите? Дивимося, який зазор. От точно так само через то. Не хочу я не рекламувати, не паскудити кожного, кожної людини свій вибор до газоблока. А у нас, спеціалістів, зовсім другий варіант. Нам треба ложити, щоб людині було все нормально.
Не криво, не косо. О, да, просто лишні нюанси. Швам буває товще. Так що, бачите, давайте. Оце армопояс буде з цієї сторони, де тут? З цієї сторони опалубка буде, тут буде армокаркас. Там он власник вже почав, так як я розказував, цей будинок. Я, як говориться, даю. Я не тільки хожу там, де повністю роблю від фундамента і кришею. Я можу дати там, де власник з руками, він може все це сам робити. Я прийшов, розмітив йому фундамент, щоб все нормально було. За мною коробка і в подальшому криша. Все буде видно, як сезон цей буде йти, бо вже як-не-як одинадцяте вересня. От. Але з такою погодою у нас буде все. Тепер дивіться, давайте ось армокаркас. Я лічно роблю з хомутами і ув'язую на низу армокаркас. У мене там десь всередині, или, да, всередині десь є відеоролик, як зробити армокаркас з хомутами, з усім, як його погнути. Ну, тут власнику я сказав, він теж хотів отако, як говориться, лесенками в'язати на низу. Так я йому сказав проще. Забиваєш штирі, нарізаєш, у нас этот блок двадцять, нарізай по двадцять п'ять, щоб вони жорстче стояли, і забивай туди. І все, і на місці тут прив'язувати. Так як тут власник привіз трьохметрову арматуру, йому прийдеться отут стикуватися. О, так що якось так. Бачите, тут трошки затримки було між предыдущим відео із-за того, що власник по виходних ось він приїхав, за день залив перемички, я потім на сутки постояли, доложив, так як подпорка все остається на місці. Я тільки розкрив буквально цю, ось бачите, чуть-чуть, щоб сонце прямо не палило бетон. Я тільки приоткрив їх і все, щоб міг доложити. Так що, тепер дивіться, мене там спрашували, який розмір будинку. Давайте, а це передня часть, це дев'ять шістдесят, бо власник, оказується, нема, бо я там в коментарях відповідав, що власника вручну нарисований, оказалось, нема. Він так нарисував собі тяп-ляп, але постійно його міняє. Тепер дивіться. Передок два шістдесят, бокова сторона десять двадцять. Тепер міняємося. Друга сторона вісім метрів. Ту я не міряв. За що цього апендікса, бачите, власник одну кімнату вирішив увеличити, більшу зробити. Можемо її понаружі зараз і поміряти.
Дивіться, вона по наружі три п'ятдесят. Це, будемо вважати, вона вісім на дев'ять шістдесят коробка і добавлений три п'ятдесят на два десять. Отакий закоулок. Тепер, я не знаю, як вийде показати. Оце де газоблок сложений, це тут, а ось ось видно, он фундамент. Е, ця стіна, та теж, бачите, фундамент під грубку буде. Ми живемо такий час, що грубка необхідна. От. Дивіться, ширина цього покамість без перегородки тої три тридцять. Тут в хазяїна буде кухня. От. Кухня студіо, вона три двадцять п'ять. От. В основному цей лівий угол ось від мене буде кухня, а там видно столова, все таке. І під нами все тут душова буде. Санузел, все таке. А це буде коридор. Через то сказати, деякі двері ми поки приблизительно знаємо. От, тому що власник хоче ще виход на другий етаж зробити отут лестницю, там все будемо просчитувати, де куди якісь волока ложить. Якось так. В подальшому ще зніму, покажу. Кому цікаво, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо. От. Далі там буде ще про альтанку. Трошки пізніше, бо не співаємо. От, багато роботи. Так що дивіться, якось так. Ще раз давайте я вам розміри скажу. Передня часть тут, бачите, поки місь крильця нема ще. О, чи як по-українськи ганка. О, дивіться, передок дев'ять шістдесят, ця сторона вісім, друга сторона десять двадцять, задня апендикс там, де є три п'ятдесят, виступає на два від основної коробки, будемо так вважати, на два десять. Да і все. Якось так. Все буде добре. За нами перемога. Слава З С У. Далі буде.